Розлучення – складний процес. Особливо, якщо батьки намагаються поділити дитину. Всі ці баталії травмують не тільки пару, але й їх нащадка. Звичайно, ідеально, коли колишній чоловік і дружина залишаються в хороших відносинах. Ця людина поділилася у Фейсбук своїм досвідом. Його слова викликають захоплення і є відмінним прикладом для людей, що опинилися по той бік шлюбу. Одного разу до нього звернулася колишня дружина. Вона попросила купити дитині ліки. Молодий батько миттю виконав прохання і примчав до них додому. Але коли він відкрив дверцята холодильника, щоб покласти туди куплене, його серце здригнулося. Холодильник був абсолютно порожній. Виняток – дитяча їжа і пляшка води. Не вагаючись, чоловік взявся вирішувати проблему. Для нього не складно піти в супермаркет і купити їжі. Потім він написав дещо важливе на своїй сторінці в Фейсбук. Їм слід було б мотивувати людей, які пережили розлучення, на добрі вчинки. Моя колишня дружина – великий трудівник. У неї не буває легких днів. А ще вона чудова мама. Вона завжди піклується про нашу дитину. Вона сама оплачує оренду житла і комунальні рахунки, світло, воду, телефон та інше. Сьогодні вона попросила мене купити ліки. Я зробив це негайно. І також вирішив переконатися, чи є в їх холодильнику їжа, якої б вистачило на наступні кілька тижнів. Те, що ми не разом, не означає, що мені байдуже вона та її потреби. Якщо добре їй, добре й моїй дочці. А це величезне щастя для мене. Дбати тільки про дитину – це неправильно для тих, хто називає себе батьком. На нас лежить набагато більша відповідальність. На мою думку, жест цього чоловіка величезний. Дитині пощастило, що у неї саме такий батько.